Вітаю! Поговоримо про гельмінтоз, паразитів і як позбутися цих непроханих гостей. Паразитарні інфекції у більшості випадків проходять безсимптомно, тому що маскуються під відомі хвороби, такі як слабкість, зниження апетиту, алергії та висипи. Кашель, приступи бронхіальної астми, збільшені або запальні лімфовузли, болі у животі, діарея або закрепи, тошнота, рвота без отравлення, втрата ваги, незважаючи на те, що у вас хороший апетит, свербіж анального отвору, це при гостриках, хропіння, безсоння, скрегіт зубами уві сні. Як можна заразитись? Немиті овочі, фрукти, зелень, погана термічна обробка м'яса або риби, дитячий майданчик, громадський транспорт, гроші, там взагалі джерело вірусів, бактерій та паразитів. До прикладу, мухи на своїх лапках та хоботку переносять личинки на продукти. Також на відкритих водоймах можна заразитись або басейни, які неправильно обробляються. Личинка проникає крізь шкіру та слизову оболонку. Вода з личинками може випадково потрапити у ротову порожнину, дверні ручки, кнопки у ліфті, перила у під'їзді – абсолютно усе, чого ми торкаємося. І після цього невчасно помили руки. О, і звісно, домашні улюбленці. З їхньої шерсті яйця гостриків падають на килим, іграшки, дивани, постіль і здатні заразити вас протягом 6 місяців. Собака через вологе дихання розсіює яйця на відстані до 5 метрів, кіт до 3. Фекалії на вулиці, коли висихають, розносяться вітром. І це все людина може вдихнути. Найбільш вразливі тварини та діти, бо вони низькі зростом. І тепер ви знаєте, що придбавши продукти на стихійному ринку, обов'язково треба їх обробляти. А як обробляти ягоди, наприклад? Поділіться лайфхаком, якщо хтось знає. В нормі шлунковий сік повинен знищувати личинки, які потрапили в наш організм. Але ризик збільшується при зниженому імунітеті, захворюваннях жовчного, поганий відтік, дискінезія, пісок, камені або взагалі його вже немає. Також порушення мікрофлори кишечника, неправильне харчування, порушення активності ферментів. Як паразити діють в організмі людини? Вони проникають у вигляді яєць, подразнюють тканини, прикріплюються до стінки кишечника. На цій стадії з'являтись можуть такі симптоми, як слабкість, дратівливість, перепади настрою. Далі вони розмножуються, вилуплюються личинки, попадають у кровоток, виникають головні болі, розсіяність і наостанок вони поширюються по всьому організму. Кровоток розносить личинки і паразити осідають в органах, з'являються висипи на шкірі, дерматити, псоріаз, бронхіальні астми, болі в животі та інше. Як паразити шкодять нашому здоров'ю? Вони всмоктують корисні речовини з нашого організму, вони отравлюють організм, виділяючи ядовиті ферменти, токсини, і в подальшому можуть викликати такі захворювання, як перитоніт, панкреатит, Холецистит, абсцес печінки, пневмонію, гнійні плеврити та багато-багато іншого. Але ще одне дуже важливо: вони проникають у плід при вагітностях, і є випадки, що дітки народжуються уже інвазовані, тобто заражені. Як наслідок можуть бути вади розвитку плода у мами та завмирання вагітності. Як показують дослідження та практика, у будь-якому віці антипаразитарну програму потрібно проходити двічі на рік. Я колись задала питання лікарю, що краще, ворміл, декаріс у аптеці купляти, щоб проганяти їх, та почула шикарну відповідь: краще глисти. Бо від тієї таблетки йде така інтоксикація на організм, що дитині просто знищимо імунку вщент. Організм від тих глистів і так виснажений, і після цієї таблетки дитина просто вже відкрита до будь-якого вірусу та тих самих личинок паразитів. Тому пропоную вам комплексні антипаразитарні програми, які не лише виселять цих квартирантів, а ще й ваш організм буде оздоровлений природніми органічними препаратами, і ви будете з чудовим імунітетом. Поділіться цим відео із друзями, можливо, хтось із ваших знайомих має такі симптоми і шукає вирішення цього питання, а ви можете допомогти. Щодо консультації, пишіть у Директ.